Я до вас з Матіос, а точніше з романом «Панорамою» завдовжки у 225 років від Марії Матіос з назвою «Букова земля». Як ви можете помітити, він доволі габаритних розмірів, тому якщо розповідати про що він, свої думки, то це займе цілу серію відео. Тому у цьому відео я спробую лише змотивувати вас прочитати роман «Панораму» Марії Матіос «Букова земля» майже у 1000 сторінок. Лише заакцентую увагу на певних аспектах, які мені сподобалися і які, я вважаю, потрібно звернути увагу. Ви на каналі про літературу, я Анастасія, і сьогодні говоримо про Букову землю. Зрозуміло, що це історичний роман. Мовиться у книзі про округ Букова земля. Це таке маленьке масштабування великої проєкції України з усіма, майже усіма тими історичними аспектами, які були присутні в створенні загалом незалежної України і усі ці проблеми, з якими вона стикнулася. Так ось, перед тим, як розповідати про історичні аспекти, хочу поговорити про філософію та притчевість. На початку, буквально на перших сторінках, Марія Матіос подає нам притчу, де Бог розмовляє з двома своїми ангелами, підопічними, чорним ангелом і білим ангелом. Що вони символізують, я гадаю, зрозуміло і так. І ось про що мовиться, що Бог створив людину, наділив її безмежним розумом, навіть який він самотужки не може контролювати достеменно і до кінця. Тобто він не знає, як людина поведе себе в певних обставинах, як вона керує історією і до чого це призведе. Він дає, так би мовити, людині владу, відпускає її вільне плавання і вже до чого вона прийде, та й буде результатом. Якщо вона сама себе вб'є, вб'є свою цивілізацію, ну нехай так і буде. Буде історія, буде навчання і урок для майбутніх поколінь. Але, можливо, я щось не розумію, можливо, я вже занадто прискіплююся, але мені щось не зрозуміло. Якщо вже є якась всевишня сила, яка створила людину, яка керує певними історичними передумовами, яка керує людськими долями, то чому вона в певний момент не може зупинити кровопролиття, смерті невинних і тому подібне? Про це вона також говорить в цій своїй притчі. Чому, до прикладу, Господь вбиває невинних, чому він створює війни, чому забирає з цього світу найкращих? Буде цікаво? Поцікавтеся в романі «Букова земля». Але ж знову таки, мені не зрозуміло, чому не можна зупинити оце всесвітнє зло, якщо є всесвітня добро. І ця притча є таким маленьким роз'ясненням, поясненням того, що буде відбуватися в романі. А це роман про людину, про людину в історичних обставинах і про те, як людина творить історію. Що найбільше, напевно, мені подобається в цій величезній книзі, в цьому величезному масиві історичної інформації, так це те, що це роман без героя. Тому що їх тут багацько. Це і вівчарі, це і Федори, це і її син Петрусь, це і Сарецький, це і Васильки. Тобто їх тут багато. Виокремити когось одного просто неможливо, тому що в перспективі історії кожна людина має значення. І справді, Марія Матіос подає цю інформацію так, що кожна людина, навіть найменша людина, має вплив на історію. Можливо, не на масштабну, але по краплинках вони справді творять свою історію, нею ж вони керують і її врешті можуть і погубити. Якщо ми говоримо про те, що я хочу змотивувати вас прочитати цього книжкового товстунця від Марії Матіос, сучасної української письменниці, то хочу і розповісти вам про колоритність, те, що справді може вас зацікавити. Це неймовірний колорит. Ось ви прям ніби смакуєте, ніби відчуваєте цю книгу, тому що є вкраплення буковинського діалекту, є дуже багато розписано української культури, української традиції і багато інтимних моментів життя наших предків про те, як вони виходили заміж, що свідчило про те, що їм вже варто йти заміж, про оці статеві стосунки до весілля, чи можливо, чи ні, про народження дітей. Такі інтимні моменти присутні, і вони викриті доволі доступно і без цензури. Гадаю, варто звернути на це увагу. І дуже хороше і дуже детально розписаний побут українців, побут усіх верств населення, про які пише наша сучасна письменниця. І багатії, і звичайні українці. І ось ці детальні описи декорацій, одягу, їхнього загалом побуту справді допомагають читачеві зануритись в всю цю атмосферу. Це маленькі ремарки, які дають нам акцент на те, що, можливо, різні верстви населення справді існували, і, можливо, вони навіть існували в гармонії між собою. Марія Матіос, що ще один момент, який мені сподобалось, пише про різні верстви населення, про, так би мовити, тодішніх мільйонерів, підприємців, про звичайних українців. І вони жили якось нормально до того, допоки не прийшла до них радянська влада. Жили вони відносно нормально. Вони розуміли, що є моменти які вони можуть змінити в своєму житті, є моменти, які вони не можуть змінити. Вони розуміють, що ось цей промисел, до прикладу, сільське господарство, їм підходить, і вони так можуть заробити собі на життя. То навіщо, так би мовити, стрибати вище голови? Вона пише про те, що люди розуміють, що є сімейства, які розбагатіли, яким це вдається, вони можуть контролювати ситуацію, вони можуть контролювати ці всі величезні землі, маєтки. Для когось це важко, для когось це нормально. Тобто такий собі соцреалізм в дії, коли верстви населення в відносній гармонії між собою, допоки їм не нав'язали те, що є куркулі, тому що біди бідних через те, що є багаті, через те, що так ось неправильно розподілений між собою ресурс. Оці всі незлагоди, знову ж таки, від того самого людського розуму, який навчився керувати масами. Звичайно, в історичній перспективі Марія Матіос не могла не проговорити саме ці моменти. Якщо ми говоримо про історію, то, звичайно, що історія – це війни. І найтрагічніший момент з роману «Панорами Букова земля», на мою думку, це ця проблема тяглості війни для українського народу. Це якесь, як не скажу, що карма, і не скажу, що це якесь тяготіння для українців. Просто не настав той момент, коли українці врешті вибороли свою незалежність. Вони були придушені, всі повстання, всі війни, всі революції України були придушені. Не було того, що Україну там масштабно підтримували, що українцям дозволили перебороти зло, дозволили показати, що вони це можуть. Вони були придушені. Ось під час УПА пише Марія Матіос після Другої світової війни, вона пише про те, що підкупляли українців, обіцяли амністію, а врешті їх просто виловлювали і знищували. Оця тяглість війни дуже просочується через усі сторінки. Вона розмірковує про те, чому є локальні війни, чому є глобальні війни, чому є війни за незалежність, як вони розвиваються і чи в принципі є якийсь кінець цьому усьому. Вона від початку цієї букової землі і аж до російсько-української війни у 2014 році. Роман закінчується саме подіями воєнних дій на Донбасі, що не може нас повертати від минулих історичних подій до сучасності. Через те і 225 років зайняла ця історія букової землі. І ця тяглість війни, ну, вона справді залишає присмак, а в наших сучасних умовах це просто стрясає Робить такий землетрус для читача, і ти знову ж таки повертаєшся до осмислення того, чому так сталося. І що я вважаю найтрагічніше в наших теперішніх реаліях, що історії повторюються. Що те, що роблять зараз загарбники на окупованих територіях, вже було. Марія Матіос про це пише. Про масові зґвалтування, про вбивства просто так, про мародерство, про усі ці злочини пише Марія Матіос після Першої світової війни. Вони вже були. Дуже трагічно, дуже детально. Це книга для дорослого читача. Вона описує про те, як жінки ховали своїх доньок, щоб загарбники чи ті, хто прийшли звільняти їхній добробут від добробуту, ховали своїх доньок від зґвалтувань. Вона пише про те, що чоловіки поверталися з фронту Першої світової війни і були змушені жити далі зі своїми дружинами, які зазнали зґвалтувань і вже вагітні. Або коли повертаються додому і бачать в родині дитину, яка абсолютно не схожа навіть на земляків. Тобто такі страшні речі. І, звичайно, вона і торкається поствоєнного шоку, посттравматичного шоку для людини. На прикладі вівчара вона показує, наскільки війна глибоко торкається свідомості, душі, психіки, ментальності та будь-чого, просто кожної окремої, здавалося би, непомітної постаті в війні. Але в війні немає непомітних постатей. Кожний воїн, кожний солдат важливий. Нехтувати не потрібно ним. Вона так і говорить. І ось коли вівчар повертається додому, він просто відгалужений від цього світу. Він сидить на одному місці і вдивляється вдалечину. І коли його щось намагаються запитати про війну, він мовчить, він так відхиляється від відповіді. І Марія Матіос акцентує увагу на тому, що він ніколи не розповідав ні дітям, ні онукам, ні рідним про те, що він пережив на фронті Першої світової війни, наскільки це було травматично і наскільки це цінно в сучасних умовах розуміти, що на нас чекає після війни. А на нас чекає саме ця підтримка солдатів, підтримка воїнів, розуміння того, що вони пережили те, що нам в мирному тилу важко усвідомити. І це величезна проблема. Я гадаю, це величезна спонука прочитати роман Марії Матіос «Букова земля, ця проблема тяглості війни, ця проблема загарбництва, проблема того, як народи виборюють незалежність і що впливає на те, що врешті це є ця тяглість війни. А я вважаю, що вона саме в тому, що не було останнього удару, не було останнього протистояння, коли українці врешті поставили крапку на тому, що є незалежний, суверенний, самобутній, автентичний український народ зі своїми чітко прописаними кордонами своєї держави. Я гадаю, це головний акцент, і Марія Матіос також ставить акцент саме на це. І в цих історичних умовах Марія Матіос робить великий акцент на людину в історії, на те, як людина творить історію, як людина впливає на історію, бо, можливо, вона безсильна в історії, але ви, коли прочитаєте «Букову землю», а я сподіваюся, ви її прочитаєте, у вас виникне питання, чи людина впливає на історію, а чи історія впливає на людину? Знаєте, це якесь одвічне питання, все одно типу, що з'явилось перше, яйце чи курка? Відповідно і так. Я вважаю, що чимось схожість до цього є. Тому що людина творить історію, і потім історія впливає на людину, чи є одна людина, той самий велетенський розум, яким не можна керувати, і який потім врешті знищить усю державу. Бог в цій своїй притчі говорив про те, що він дозволив знищити Римську імперію через те, що вони забули про мораль, про те, що вони забули щось, якісь такі одвічні питання. В принципі, якщо замислитись, так воно і є. Третій рейх також завалився через це. Османська імперія розпалась через це. Після Першої світової війни зникло багато імперій. Можливо, в цьому доля правди є. Але все ж, якщо торкається питань того, що щось, хтось створив в всесвітній велетенський людський розум, який не має обмежень, який не має кордонів, який там може вдосконалювати життя. Так я гадаю, що і повинна бути сила, яка цей мозок повинна стримувати в певних лещатах, в певних нормах, в певних кордонах. Якщо його немає, то не факт, що, в принципі, врешті це закінчиться знищенням лише цього одного зла. Можливо, воно в результаті перетвориться на якесь тотальне зло, яке захватить все добро, і тоді в чому сенс цього всього? Ці одвічні питання і багато чого іншого. Добро і зло, кастовість, суспільство, боротьба за незалежність, тяглість війни, самобутність кожного окремого народу, українські історії, традиції, притчовість.
і філософія становлення українства, а ще багато чого іншого ви знайдете, коли будете читати майже тисячосторінковий роман «Панораму» Марії Матіос «Букова земля». А я сподіваюся, що ви таки його прочитаєте і відпишетесь мені під відео. А якщо ви все ж є тим героєм і відважною людиною, яка вже прочитала роман «Панораму Букова земля», я чекаю на ваші реакції, на ваші враження під цим відео. І до нових літературних зустрічей!